Друзі, доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, п'ять годин, одна хвилина, шістнадцять градусів з половиною температура повітря, нуль сьомого нуль шостого двадцять четвертого року. Чекаю вже десять днів, ніяк не дочекаюся. І от їжу, їду сьогодні, щоб перевірити, пішли гриби чи ще не пішли. Є вірна прикмета, якщо в Фейсбуку повно грибів, то є в лісі. Вже не раз переконувався. Хочу переконатися ще раз сьогодні. Привіт усім підписникам, всім глядачам мого каналу. Надіюся, що сьогодні буде цікавий перегляд, тому що пора вже. І якщо я щось знайду, обов'язково вам покажу. А ви підписуйтесь, хто ще не підписаний на канал, і споглядайте красу навколишнього середовища, яку створив Бог. До зустрічі в лісі. Друзі, я вже в лісі. Новини невтішні. Був я в одному лісі, був у другому, був у третьому лісі. Це в селі Тереблечі і в селі Синівці. І ніде нічого, пусто. І оце я приїхав в село Тарашани. Думаю, ну тут хоч щось було, то може знайду, може ще є. Поки що гриба нема, не знайшов, але знайшов отаку гарнючу сироїжку.
Або, як у нас кажуть, голубінку. Голубінка свіжа, здається. Ну, думаю, що не червива. Зараз почищу, подивлюся. От такі справи. Але я все рівно надіюся, що хоча б тут пару грибочків знайду. Будемо шукати. Чуєте? Хто їх навчив так співати? Які консерваторії вони закінчували, що так виспівують? Це Бог. Це вони славлять Бога, тому що все створіння славить Творця свого. Друзі, а я поки що без грибів, але є отака знахідка. Це мене вже хоч трішки порадувало, тому що у тих лісах, де я був, я взагалі нічого не бачив. А тут є сироїжка, є маремуха, або, як на Буковині говорять, ковпачка. Думаю, що все буде йти по плану. Ну що, друзі, печалька. Грибів не знаходжу, знайшов одну маремуху і одну голубінку або сироїжку. Перша прикмета, яку я говорив, що якщо є в Фейсбуку гриби, то є і в лісі, поки що не спрацьовує, але я ще маю декілька місць провірити. Але є друга прикмета. Хто досвідчений грибник, може мене підтримає, або поправить, або підкаже, може він так зауважував. Отака прикмета, бачите? Е, вірніше, зараз я переключу камеру і покажу. Е, якби цвіте ліс, е, на землі появляються такі е, пліснява, пліснява біла. Е, говорять, що цвіте, ліс цвіте. Ну, після цього, я думаю, що вже через три дні буде гриб. Надіюся, така ще одна прикмета. Будемо перевіряти разом. Ось, бачите, <coughs> От після цього тут воно вже дуже багато. Це теж якийсь гриб, але не той, що нам потрібний. Я думаю, що вже після цього гриба піде справжній білий гриб. А я йду перевіряти ще ті місця, де я надіюся, що знайду. Знайду, знайшов, друзі, таких моховичків. Ось, їх тут багато. П'ять, шість, там сім, але я їх брати не буду, тому що я там уже один загнив. Тому що моя ціль білі гриби, маремухи і сироїжки. А якщо ще точніше сказати, то білі гриби. Але якщо немає білих грибів, то я вже задовольняюся маремухою і сироїжкою. Ну, я ще надіюся, що знайду білих грибів. Ну що, друзі, на кінець мої пошуки аж у четвертому лісі увінчалися успіхом. І не аби яким. Правда, тільки одним, але це вже щось. Якщо в мене була надія, я ні одного не був знайшов, значить тепер у мене надія подвоїлась, тому що я знайшов отакого красунчика. Бачите? Корінь м'який, правда? Тут я не був чотири дні. Значить, він як мінімум чотири дні ріс. Можливо, він червивий, а можливо і не червивий. Ямочку загортаємо і чистимо і кладемо до кошика.
Нема, друзі, грибів. Одного грибика знайшов і поки що все. Але є от такі гарні сироїжки або голубінки. Та, що я перша знайшов, була чистенька, я її взяв. Думаю, що ці чисті, слава Богу. Ще одна сироїжка, друзі. Теж тяжка. Думаю, що не хробачлива. Слава Богу. Ну що, друзі, є другий гриб, але він тільки для того, щоб його залишити назад на місці, щоб він насіявся. Прикриємо його листям. Отак. І бачу ще один, але він теж, напевно, такий самий. А може, кращий. Ні, цей трішки кращий. Можливо, навіть, навіть я його заберу. Отакий. Не дуже твердий. Ну, цей, можливо, і піде на сушку. Слава Богу.